У випуску говоритимемо про таке. Хто винен у Д Т П, що сталося у місті? Що думають вишнівчани про О С Б Б та як вберегтися від сонячних ударів цього літа?
Літо – чудова пора для відпочинку і оздоровлення, але потрібно бути обачними, аби не наражатися на можливі небезпеки, які несе цьогоріч спекотна погода. Висока температура повітря часто викликає перегріви організму, а також сприяє розмноженню хвороботворних мікробів. Імовірність захворіти на кишкові інфекції влітку значно вища.
В цьому році спека неймовірна. Таких цифр досягає жара градусів в тіні навіть до тридцяти п'яти, а вже на сонці до сорока і сорока п'яти вже були зафіксовані такі цифри. В першу чергу багато людей, особливо людей, які люди похилого віку, мами з дітками, щоб знаходились, ну, у зв'язку з перегрівом, щоб не знаходились на сонці в жару після, ну, тобто треба знаходитися на сонці до десяти годин, до одинадцяти і після шістнадцятої години. Тому що в таку жару бувають сонячні удари, перегріви на сонці.
Стосовно харчування. Нині люди споживають більше фруктів, зелені. Їх потрібно обов'язково ретельно промити проточною водою, особливо діткам. Мити спочатку гарячою, а потім холодною водою, щоб не було кишкових інфекцій. Адже і фрукти, і зелень містять у собі достатньо хімії і нітратів, хоча вже й настала пора городини. У випадку, якщо людина отруїлася, потрібно обов'язково звертатися до лікаря, адже незначне, на перший погляд, отруєння може призвести до серйозних наслідків.
У випадку, якщо вже людина отруїлася, треба звернутися до лікаря обов'язково, тому що можуть бути наслідки. Якщо піднялась температура, болі в животі, тошнота, рвота, понос, обов'язково звертатися до лікаря, і лікар вже надасть якусь допомогу, чи сам справиться, чи направить в інфекційне відділення в Боярки.
Щоб підготувати себе до осінньо-зимового періоду, потрібно споживати якомога більше вітамінів. І тоді цей перехід буде значно легшим, пояснюють медики.
Харчуватись в даний момент треба як можна більше їсти вітамінів, щоб перейти в плавно в цей осінньо-зимній період, в період інфекцій. Відпочивати, звичайно, на море. Хотілося всім відпочивати на морі, але Теж ж не бажано всім, люди похилого віку, треба лучше відпочивати Карпати, Закарпаття, там повітря більш таке свіжіше. А якщо на морі, то, звичайно, теж до одинадцятої і після шістнадцятої години. Щоб
Тим, хто проводить свій час на пікніку поруч водойм чи в лісі, з собою треба брати парасольки. Продукти, які відпочиваючі беруть на пікнік, повинні бути свіжі. Якщо готувати шашлики, то, звичайно, старатися не переїдати, щоб все було в міру. Як вже повідомлялося, Верховна Рада фактично відклала ще на один рік ліквідацію житлово-експлуатаційних дільниць, ухваливши зміни до закону України про особливості права власності в багатоквартирному будинку. Ми вирішили дізнатися, чи готові мешканці нашого міста розпрощатися з ЖЕДами, що знають про О С Б Б. Якщо не влаштовує робота ЖЕДів, які мають пропозиції до покращення їхньої роботи.
Да, я, я чула, але це, я думаю, що це невигодно для людей.
Ну, а поясніть, чому?
Бо тому що ми привикли, що яка справка, чи там яке недорозуміння, чи там обчислили, чи не дочислили, ми йдемо і справляємося, і все. А то піди знай, до кого звертатися і де те начальство шукати. Це, ну, для людей невигодно.
С Б Б ще не пробували, як воно буде. Це ж якось все в сравненні.
Треба зробити його і перевірити, що лучше буде.
А у вас в вашому будинку були вже такі спроби зробити, створити О С Б Б?
Ще не було, поки є ЖЕК.
ЖЭКами, ну, в принципе, я считаю, что можно было бы. Если что, в каждом доме можно выбрать э, одного
Человека.
Ну да.
человека, который заинтересован в этом, то есть что, что что-то улучшить и все остальное. Потому что ЖЭКи, в принципе, не сильно, ну, как сказать, не дождешься от них чего-то. Очень тяжело добиться чего-то.
Ну, а вашому...
Знати, яка людина буде займатися, то в О С Б Б буде працювати.
Тобто, який буде управляючий чи так?
Так, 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 так. Наскільки відповідально, наскільки зможе заключати договори е, з Київобленерго, ну, з усіма нашими е, постачальниками послуг.
Угу.
Це таки по прибиранню будинку, це по-перше. А по-друге, от, наприклад, нашому будинку вже більше тридцяти років, що встигли замінити, то це тільки пластикові вікна поставити в під'їздах.
Угу.
Якби змогли поміняти, змінити систему е, труб, да, на пластикові, були б дуже задоволені, бо дуже часто е, протікання виникає у людей в квартирах, приходиться із-за цього пере-, ремонти перероблювати.
Угу. Угу. А
Старый жилой фонд. Это, если я понимаю, у вас вот акварели, там что-то еще, они, они могут себе позволить все, что угодно. А старый жилой фонд никто никому не нужен, никто заниматься им не будет. ЖЭК как был, так и будет. Во всяком случае, есть куда обратиться. Вот пожар был у нас Позавчера, вот, в доме. В Леси Украинки тридцать три А, вот, горел подъезд, горели стояки. Если бы не электрики ЖЭКа и не главный инженер, то, наверное, горело бы еще больше, наверное. Вот, так что я думаю, что ЖЭК наш был, есть и будет есть.
Це один хазяїн. А як не буде ЖЕКів, так буде десять хазяїв, і ні в кого нічого не спитаєш. Так що, не знаю. Може, ми вже привикли до ЖЕКів, але взагалі-то повинен бути один хазяїн, мені здається. То тоді буде і толк. Ну, я бачу, що Вишневе тут давно вже перейшли на, на різні, так сказати, і водоканал, і енерго, і енергетика. А в Києві, я сама в Києві живу, то в нас все було при ЖЕКові, крім електрики. А тепер уже, тепер уже дуже важко. Поздавали документи у, і в водоканал, і в Київенерго. Там загубили документи, там десь діли одну справку, і знову треба. В общем, це дуже важко.
Зрозуміло. Тобто ви за ЖЕКи?
Я за ЖЕКи, так. Да.
Вопрос в том, что просто-напросто придут э, аферисты. Э, ОСББ – это поставляющие компании, понимаете? Но управление – это определенный круг людей, которые, естественно, для их жизни, содержания, жизнедеятельности, так сказать. Вот.
Нужны средства?
Ну да. Вот. Чем больше, тем лучше. Зачем мне платить больше, чем то, что мне, говорится, сейчас приходит по квитанции? Скажите. Вот. Меня, например, довольно-таки устраивает полностью, говорится, во всем его деятельности и, скажем, в работе э, ЖЭКа. Вот. Ну, а уже, скажем, личности.
А у вас какой ЖЭК?
Ну, это получается, третий он получается. Ну, на, лось, э, на зеленый.
Третий.
Вот, третий. Вот. А в личности, говорится, его руководитель, вот, Александр Владимирович, вот, Ткачев.
Житлові будинки, дитячий майданчик, а поруч приміщення, в якому розмістилося керівництво О С Б Б, стоїть декілька людей. Це мешканці будинків, котрих обслуговує це О С Б Б. Люди скаржаться на те, що не можуть передати із балансу на баланс свій будинок. Таке об'єднання їх не влаштовує, тому вони створили, як це дозволяє закон, власне.
Скажіть, будь ласка, вам же ж як сказали, що якщо ми не підпишемо цей акт, то договори будуть в течение якого часу розірвані?
З першого липня розривається.
Він уже на він перший, він, він мені вчора сказав, що з першого липня він подасть письма усі інстанції, що договори будуть розірвані.
Ви зрозуміли, про які договори йдеться мова? Да?
На обслуговування будинку.
За словами одного із активістів О С Б Б, він отримав акт про виключення його будинку із обслуговування. Але, як він зазначив, цього недостатньо, адже рахунки мешканцям досі звідти надходять. Нарікають на управляючого контори.
Йому конкретно неодноразово казали, що треба зібрання робити для того, щоб люди були в курсі діла, як ви збираєтесь передавати, що ви збираєтесь передавати. І люди повинні е, чи з вами залишитися, чи відокремитись від вас. Цього не було.
Люди пояснюють, у цьому О С Б Б їх не влаштовувала якість обслуговування та додають, кошти, які надходили на рахунок об'єднання, використовувались непрозоро.
Ми знаємо точно, що цього не було, тому що якби це було написано, однозначно би люди прийшли сюди і сказали, ви що, ви не маєте права такого робити. Що значить припиняємо обслуговування?
Про те, як їх виключили із цього О С Б Б, людям розповіли напередодні візиту. Активіст пан Микола розповідає, управляючий дав йому оголошення про те, що будинок виключено із О С Б Б із першого липня та запевнив, що воно було вивішено на загальний огляд мешканців будинку ще два місяці тому. Самі ж люди кажуть, про таке ні слухом, ні духом.
Цю об'яву я побачив вперше вчора, а люди її не бачили зовсім тридцять другого будинку.
Схожа ситуація і в сусідньому будинку.
Йдуть попередження, що з першого липня припиняється обслуговування будинку двадцять вісім. Без попередження, без нічого. Ну, рахунки в нас відкриті. Тепер на ці рахунки треба, щоб люди перечислили кошти. Протягом двох тижнів, ну це нереально, то, м, тому що навіть е, кошти ці йдуть на Південний. Вже випис-, виписані платіжки на Південний.
Мешканці намагалися зустрітися із представниками О С Б Б та запросили їх на зібрання. Але ніхто з них не прийшов. Втім, люди кажуть, здаватись не будуть. Наступного ж дня будуть збиратися біля будівлі та знову проситимуть зустрічі. В іншому випадку планують залучити до ситуації правоохоронні органи.
Не встигли у Вишневому відкрити фонтан, як він вже став причиною неоднозначного ставлення до нього мешканців. Комусь він дуже подобається, сюди приходять, щоб помилуватися, а для когось став острівком порятунку від спеки. У нашому місті є два фонтани. Один уже кілька років радує мешканців на південній стороні міста. Другий нещодавно відкрили на північній. Він став окрасою центральної європейської вулиці, що колишня Жовтнева. Ніхто з проектувальників гадки не мав, що ця споруда і слугуватиме таким собі міні-басейном, особливо для дітей.
Бачу, там просто взрослі вже там купались, типа. Ну як взрослі, ну лет по дванадцять там заходять, типа, в піску поваляються, потім заходять в фонтан, він грязний, потім смисл на нього дивитися. Некрасивий як.
Чи врятувала б ситуацію наявність водойми, як говорять мешканці, напевно, що ні. Тут, вочевидь, спрацьовує менталітет людей і безкарність, через яку вони ігнорують правила користування фонтаном. В усіх європейських країнах купання у фонтані – норма життя. Та для такого міста, як Вишневе, ця норма не зовсім зберігається з європейськими фінансовими можливостями. Адже постійна зміна води, ремонт чи заміна зіпсованих елементів – задоволення не з дешевих.
За словами начальника відділу обслуговування житлового фонду, комунального господарства, обліку, розподілу житлової площі, приватизації житла та з питань надзвичайних ситуацій Олександра Волкова, у разі поломки водограю заміна форсунок для струменів води коштуватиме кілька десятків тисяч гривень.
Но, к сожалению, фонтан, в принципе, конструкция хрупкая. Он по объему небольшой, и вот эти трубы, форсунки и трубы, которые там подают струи наверх, они достаточно близко расположены друг от друга. И если один человек там подскользнется или несколько человек, там несколько детей копошатся в этом фонтане, они уже вредят оборудованию. У нас уже есть проблемы с сохранностью труб, уже форсунки гнут.
Користуючись нагодою, Олександр Волков звертається до всіх мешканців із проханням берегти наші надбання.
Хотелось бы просто обратиться к жителям города и попросить, пожалуйста. Фонтан – это не место купания. Ну, вода, может быть, там и не самая грязная, но в то же время и с санитарной точки зрения детям там нечего делать. И с, и с точки зрения фонтана хотелось бы, чтобы его не ломали э, люди, которые считают, что имеют право там залезть в него, отдохнуть, покупаться. И, и деткам там нечего делать, особенно взрослым подвыпившим гражданам, которые в вечернее время любят разухабисто там вот порезвиться. Один залез, второй залез, и фонтана не будет.
Для того, щоб двадцять дев'ять кубометрів води довготривалий час залишалися прозорими, можна додати хімічних сумішей. Та, не дай Боже, дитина скупається, наслідки будуть плачевні. З міркувань безпеки міська рада не вдається до таких дій і сподівається тільки на свідоме ставлення наших громадян. Провівши невеличке опитування вишнівчан і гостей міста, ми зробили висновки, що наш чудовий водограй неймовірно гарний і подобається всім. Люди задоволені, особливо молодь та діти. Тепер тут призначають зустрічі і побачення і вже не говорять, як раніше, давай зустрінемось біля Бетмену, а милозвучно і красиво зустрінемось біля центрального фонтану та ще й на Європейській вулиці. Хіба не романтично?
Аварія посеред чотирьох пішохідних переходів та з кількома лежачими поліцейськими поряд. Водій маршрутки переконує, що правила дорожнього руху в жодному разі не порушував.
Зупинився перед перехрестям, пропустив машину, одну, другу, третю, пару машин. У мене просились пасажири вийти зразу за перехрестком, я мав висадити пасажирів. Подивився ще раз направо, нікого не було. Начав движення, от уже маємо, що маємо. Пасажир Б М В голову розбив, і мій пасажир плечем ударився, забій плеча.
На місці Д Т П відразу з'явився патруль поліції та карета швидкої допомоги та обійшлося без загрожуючих для людського життя травм. Пан Дмитро, водій Б М В, має своє бачення перебігу подій перед аварією.
Проехал полицейский, дал газу, и шел дождь. И он, блин, а, Получается, я газую, он резко газует. И я ему бью в сторону, и все, и нога болит, вышел, все, вот вам вся история.
Свідки та пасажири маршрутного таксі відмовляються говорити на камеру, однак розповідають, що Б М В вилетіло нізвідки. Жінка, яка спостерігала у вікно, каже, що не бачила машини і раптом нізвідки з'явився автомобіль.
Ви з великою швидкістю їхали? Нет, я їхав, ну як можна їхати з великою швидкістю, якщо я перед... притормозив перед поліцейським? Як можна їхати з великою швидкістю? Я їхав приблизно десь кілометрів тридцять-сорок.
Ми практично, я легесенько переїжджав через перекресток, я не летів, я не то, що там десь, я остановився перед перехрестям, пропустив машину з переїзду, пропустив звідти машину, ще раз подивився, нема нікого, почав движення, случилося Д Т П. От вони ці льотчики залетіли. сорок кілометрів він не міг їхати. При сорока кілометрів так не може машина розбитися і розбитися автобус.
Однак, попри власну правоту кожного з водіїв Д Т П, дорожній відеофіксатор демонструє, хто і з якою швидкістю проїжджав цю убезпечену правилами руху для перехожих ділянку.